Всім привіт! Гостям і підписникам мого каналу. Дівчатка, сьогодні по вашим многочисленним, скажімо так, просьбам покажу текстиль, який ми вчора привезли, який нам німці віддали безкоштовно. І знаєте, сьогодні б хотілося показати текстиль і підняти дві теми. Одна тема я вам зараз покажу, розкажу, і друга дуже цікава тема буде. Я думаю, що хейта буде ще більше по цій темі. Так, камеру розвернула, щоб вам краще було. Ось гляньте. Ось я так, знаєте, розділила. Ось ці скатерки були на вішалках висіли. Я вам просто хочу показати, що це, бачите, чистий льон. Яка це неймовірна краса просто, гляньте. Ну, щось це, я не знаю, яка це божа краса. Гляньте, це ж просто щось неймовірне. І розмір такий, знаєте, десь метр, ну я не знаю, метр вісімдесят, напевно. Длина. І ось таких скатерок багато. Вони, знаєте, як з якоюсь такою ниточкою з бльоском. Це я хочу просто попакувати речі. Пару скатерок собі відложу, мені багато не потрібно. А то щось підписникам відправлю, щось Алочки відправлю. Так, дивіться. Ой, ця ще довша. Просто на цю красу, гляньте. Новесенька. Просто хотіли викинути. Ну, я не знаю, як таке можна викинути. Гляньте. Як, яке все якісне, як все тут все про, прострочено. Просто щось буду, знаєте, зразу отак злажувати. Я вчора, напевно, до двох часу ночі мені щось так не спалось. Ну, я часто я ночі не сплю. Читала деякі коментарі ваші. Ой, про суржик і так далі. Я хочу сказати, знаєте, що німці, от у них Баварія, Нижня Саксонія, де ми, це дві різних, скажімо, два різних направлення. В них теж є суржик. Но вони ніколи не будуть казати, знаєте, що ти не такий німець, або ти так не, не, не так розмовляєш. А в нас же люди, дай тільки похейтить. Ну, ви ж і так розумієте по моєму суржику, що я кажу, що я балакаю. Гляньте, ось теж така з золотістою кайомочкою. А люди обозльонні до ужасу. Я їздила в Карпати, ну, давним-давно, і там в горах взагалі люди, дивіться, яка салфеточка. І там це під оцю скатерку, це так зверху видно, цю скатерки ложить потрібно. І там люди взагалі так балакали, що мені взагалі не було понятно, що вони кажуть. Там наче не українська мова, а якась інша. Я ж нікому не казала, що ви не так розмовляєте. Це їхній діалект. Гляньте, все новорічно. Теж льнян, льняна виговорити не можу. Гляньте, з вишивкою такі ось домики.
Так. Я зараз це відео з цих скатюрок зроблю Ялочки, хай Ялочка собі вибере з Маріною. Та щось гарненьке хай у них буде. То люди просто поражають і вчать, і вчать, понімаєте, цьому вчать, вчіть українську мову, вчіть те. Я хочу сказати, що мій брат, з, я вже писала це в коментарях, Женя з Кривого Рогу, взагалі розмовляв російською мовою. Пішов служити, його вбили. Знаєте, він же ж нікому не казав, кого я йду захищати, а за- йшов захищати всіх. Точно так же у Каті, у подружки, рідного брата, вбили на війні. Хоча він сам з Апостолового і теж розмовляв на суржику. І таке горе матері. А люди ж у нас, якби тільки по мові. Так, ось це щось таке, бачите, зверху ось така штука, видно, ложиться. І ось теж такий чистий льон. І всі такі, знаєте, такого розміру, що вона, ну, всі ходові, гляньте. Ось так видно. І ось це для краси німці ж люблять декорацію, ось так ложиться. Ну, краса неймовірна. Чого було б не забрати, да? Вечором вже в цього чоловіка все пішло на мусор, щоб ви розуміли. Те, що я вже не в змогі була забрати. Все, приїхала машина, на м'ясорубці перемолола всі речі, всі, всі меблі, у нас такі здорові машини їздять, і вони отак все пере, перекручують. І все, ну не забрала б, пішло б це все б на сміття, на відходи. Так, гляньте, ще одна. Ну таке, звісно, знаєте, така якість, що береш руки і просто, гляньте. Ну, що це за краса? І воно таке, знаєте, хоч отут шовчик є, але воно не злежане. Не таке, що воно там злежане і розсипається. Так, ось така біленька. Теж гляньте, яка святкова, з якою вишивкою. Гляньте. Ну, красиво ж. Ну, дуже красиво. Ну, на любе свято. Просто дуже красиво. Неймовірно красиво. Так, давайте ось так по порядочку, що тут було. Так, ось така. Ну, ця вже, видно, стірана була чи нова, не знаю. Етикетка є, може і стірана. Коричнева, бачите? На любой случай жизни. Це ось таке щось. Це, видно, бумага якась. Лежала в пакетикі, видно, якась бумага. Так, ось такі салфеточки. Теж, теж з такого гарного матеріалу. Так, ось такі дві. Ось ця, не знаю, щось таке наподобі льона, а ця Поліестер і катон. Так, далі йдемо. Так, це ось такий комплект постілі. Простинка, пододіяльник і дві наволочки. Зараз розгорнемо, подивимося. Ось така стандартна, видно сімдесят на сімдесят. Ну, теж все новеньке, його перестирати з лінором. Можна пользуватися. Гляньте, які серветочки з вишивками. Теж такі, знаєте, квіточки різні. Погляньте. Вони такі, знаєте, з льону, як накрахмалені. Ось такі теж гарні. Так, оце якась тюль. Так, це біла скатерка. Теж такої гарної якості, з якимись ось ініціалами. Так, тут біла скатерка, ось така. Світло такого рожевого кольору. Ну, теж, бачите, новенька. Ой, вам показую, сама спина болить. Так, ось така скатерка вже така вона як, як тепла. Це беушна, видно по ній. Так, ось тут такі скатерки. Це шторка, навірно. Може і ні, не знаю, на резинки. Не знаю. Бачите, ось резинка. Що це таке, я не знаю, з усіх сторін. Ну, щось теж таке красиве. Може, теж навіть скатерка. Бо немає петельок на що вішати. Так, ось це, це простинка. Видно, що нова. Така велику дві простинки, і видно, що великого розміру. Гляньте, ось яка прелість. Ой. Біленька, ніжна. Тоже ось погляньте. Представте таку, вона видно, якісь п'ятнишка є, якась видно трошки беуша, беушна. Ну, представте таку скатерку десь в селі, на вулиці. Ой, та це взагалі просто казка якась. Навіть ось, бачите, і підписано, що німці ще й підписували щось. Люди старались, щось підписували. Канді Тіш для столу. Давайте розкриємо, раз уже все розкриваємо. Ой, глянь, такий шик. Шик і блеск кремового кольору. Просто шик і блеск. Дуже гарна така. Ще етикетка якась, вона ось, бачите, новенька. Так, поліестер. Германія, Made in Германія. <clears throat> Я ось обожнюю, коли ось такі ось гарні скатерки на якісь свята. Зразу, знаєте, якась святковість. Так, ось теж скатерка. Тут такий малюночок, почти його не видно. Так, ось це щось, така, знаєте, скатерка прям дуже великого розміру. Ось такий, знаєте, як оце у нас розкладний стіл. Гляньте. Не знаю, яка в неї метр два з чимось. Така прям гарна-гарна. Ви ж розумієте, мені самій, мені не треба, мені, знаєте, щоб порадуватися, мені більша радість, кому я, знаєте, кому я дарю. От мені це більше на удовольствие, скажімо так, я від цього получаю. А що нам? У нас є резинова біла скатерка, пару таких можу оставити, та нам більше не потрібно. Так, це ось щось таке незрозуміле. Дуже така скатерка на маленький стіл. Так, ось це, гляньте, новорічне зі сніжинками. Бачите? А, видно, не видно. Ну, з тої сторони ось така. Ось такий текстиль. Теж на новорічний стіл. Німці люблять, знаєте, на Пасху з каченятками, зайчиками, з яйцями. На новорічні свята щось інше. Так, ось така маленька. З цієї серії, що льон. Так, далі отакі ось прості біленькі. З ініціалами з якимись. Так, ось така біленька. Така. Ось ця ось буде теж, мабуть, на такий. А, вона двойна виходить. Ну, теж ось видно, що вона великий розмір. Ось така, гляньте. З якоїсь тканини. Теж гляньте, яка прям можна на Різдво. Гляньте, така прям як в українському стилі. На неї глиняну посуду поставити. І буде дуже гарно. Так. Що ще? А ось це гляньте, зараз вам покажу сервіс і цю штуку. Так, гляньте, дівчатка. Хто писав, що це дорогий сервіс? Гляньте, ще вам показую назву.
І ось гляньте. Точно така скатерка. Не скатерка, зараз розвернемо, що це, бачите? Ну, схожа. Схожа дуже під такий сервіс. Якісь серветочки, напевно. Да, салфеточки, гляньте. Ось так поставили, гляньте, як гарно. Ну, краса ж. Таке воно. Дуже таке приятне. Фарфор. Я його тільки в руки взяла, мені сразу, знаєте, вже так, скільки посуду пройшло через мої руки, вже сразу поняла, що воно щось цінне. Так. Ось таке по мілочах. Тут різні такі маленькі, всякі різні салфеточки. Зараз вам теж покажу. Зелена. Дивіться, хто любить зелений колір. Теж така гарна, дивіться, прошита. Поліестер і віскоза. Ну, на ощупь така, знаєте, як добротна скатерка. Так, що я вам не показала. Німці люблять ось таке, дивіться. Бачите, вишивки зайчиками. Десь на стіл положить. Все прям в їхньому стилі. Всяке таке казкове. У них і дома, знаєте, всі украшені дуже гарно. А у нас я на вулиці не встигла посадити, як він називається. В общем, растіння таке, як можжевельник, тільки дорогий. Його вже хтось і викопав в Україні. Вже комусь більше потрібно було. Гляньте, ось яка зірка на Різдво. Ось ось такі ось льняні серветочки. Так, що тут ще було? Ось така ще. Так. Дивіться. п'ятдесят на сто. Тут дев'ять дев'яносто п'ять, тут п'ять дев'яносто п'ять. Ну, це нові рушнички. З етикетками. Два ось таких рушничка і один ось такий. Такої гарної якості. Рушнички мені такі, звісно, подобаються. Так, дівчатка, і гляньте, скільки ось футболочок. Я думаю, це такі, знаєте, розміри ходові, такі, що і на Аллу з Маринкою підійдуть. Гляньте, новенькі. Ну, чого їх було не взяти? Нов'йо. Понятно, що, знаєте, таке мені краще подарувати, чим його за копійки продавати. Гляньте. Ну, ось краса. Вдів по дому, да? Щось робиш і гляньте, яке. Ну, прелість. Мені воно все не потрібно, розумієте? Для чого? Я взагалі ходю, щоб ви розуміли, в мене двоє ходових штанів і, може, двоє якихось світерів і все. Я не по тим, не по тим ділам.
Ось гляньте, чорненька така. Ось така ще з такими камушками. Ну, гарна ж. Р- Розмір який це? Ні, це, мабуть, фірма. Розмір такий, мабуть, як Елька. Я думаю. Так, що тут у нас? Теж новенька. Така, знаєте, типа як в'язана. Гляньте, яка гарна куча футболочок. Ось така з коротким рукавом, теж розмір приблизно L або X L. Ось така футболочка. І ще ось така одна без рукавів. Ще яку тему я хотіла затронути. Таку, знаєте, тему, про яку ніхто ніколи не говорить, її якби скривають, таку тему. Бо мені одна жінка написала: "Вы возьмите травы какие-то, окурите, это все, чтобы не было негативной энергетики". Дівчатка, я на цьому, знаєте, як майстер вищої ступені. Моя бабушка була знахаркою, я багато чого вмію. Хто з Апостолова, той знає, да, яке кількість людей через мої руки пройшло. І чистки всякі різні, і що, що тільки я не вмію. Я, знаєте, зла людям не роблю, але моя місія, скажімо так, допомагати людям перейти, скажімо так, в кращу, краще жити, краще почуватись. Понимаєте, розумієте? Я, в мене мама як померла, я знала, що мама помре, тому що мені дали знати. Я бачу віщі сни. У мене є ще один аккаунт, там у мене вісімдесят дві тисячі підписників. Там я його веду на російській мові, тому що цей аккаунт такий, знаєте, ну, для того, щоб охопило більше людей, щоб допомогти більше людей. Тому як пишуть із Казахстана, із Польщі, із Латвії, і з Греції, і вони українську не розуміють. Тому я і веду його на російській мові, щоб, е, щоб люд- людям більше допомогти. Понімаєте? Коли починалася війна, я теж це побачила, мені це дали, скажімо так, е, показали. І в ніч, коли була війна, мій чоловік збирався на роботу, а це було прям, прям ночі, прям під утро. В спальню в себе в Апостолові, ну, в кімнаті там, де ми спимо, такий, знаєте, колокольний дзвон був, як анголів. Що янголи, як ото, знаєте, предупредили, що собирайся, бо щось таке буде. Я така трошки непроста людина. Про таких, знаєте, таких, як я, і збігають. Не, я не кожного, не кожного беру в друзі. Я беру тільки тих, хто це сприймає. Моя подруга знає, моя кума знає, та всі в Апостолові знають. Думаю, що багато хто з людей був у мене. Е, Що хотіла ще сказати?
У мене є мої учні, яких я навчаю. У мене на даний час тридцять учнів. Знаєте, я така не глупа людина. Не, е, не думайте, що якщо я розмовляю на суржику, то я якась, я не знаю. У мене і хлопці мої родились двійня після того, як я з'їздила в монастир Святої Матрьони. У мене хлопці родились по три тисячі шістсот. Ми, як я приїду в Апостолово, я вам покажу нашу хату і покажу, де ми, ну, батьковину хату, і в городах покажу вам кладовище, де було. Зараз те кладовище знесли, там построїли українську церкву. І ось коли я була маленька, мій дід робив перезахоронення, йому платили кошти, щоб він викопав ці гроби, дістав кості і переложив в нові гроби. То я була маленька, я все це бачила. Тому в мене зв'язок з мертвими дуже, ну, дуже великий. Дуже. Мені буває, знаєте, хтось чи на війні от загине, чи ще щось, приходять ці воїни і кажуть, що скажи мамі, кого я, допустим, знаю, що зі мною все в порядку. Поэтому вам нова тема для хейту. Тільки от суржика одійшли. Так давайте по-новому. Так що, друзі, знаєте, я як гола боса прийшла все життя, я гола боса і піду. Я нічого з собою не заберу. Моя місія — допомогти людям. Реально допомогти людям, щоб, знаєте, ну буває, хтось от з людей от побачив цей весь товар, який мені Всесвіт дав, Господь Бог дав. І буває, знаєте, е, людям, от людина мечтає, от людина хоче це. А знаєте, через мої руки скільки цього добра пройшло? Я його ж не держу, я його за копійки прийшло, я його за копійки віддала на це, купила щось, те, що мені подобається. А потім можу те, що мені подобається, подарити комусь, розумієте, як це працює? Так що не судіть строго, якщо вам буде цікава ця тема, можливо, вам і покажу, і розкажу. Так що про таких, як я, кажуть відьми і обходять їх стороною. Так, всім гарного дня, бо я вже так, знаєте, бала- набалакала <laughs> багато лишнього.